В ім'я Отця і Сина Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорога Церква, вітаю всіх вас святою неділею. Знову з можливістю бути в храмі, подякувати Богові. Вітаю також із закінченням першого тижня Успенського посту. Можливо, ще хтось за цей період ще не постився, ще не брав на себе такого подвигу, то ще є у вас тиждень часу. Хто не може чи втримати себе в їжі, чи ще в чомусь, то хоча б собою над собою попрацювати в тих страстях, тих, що забирає у вас багато спокою, що забирає у вас багато часу. Це теж буде рахуватися постом. Щойно тільки ми з вами почули уривок із Євангелія від Матфея, де Господь зціляє біснуватого юнака, то є дитину, це, напевно, років тринадцять-чотирнадцять, більш йому не було. Насправді це Євангеліє стосується кожного із нас по окремості, тому що кожен має дітей, кожен має онуків, кожен має родину, яка, за яку піклується, за яку молиться і за яку переживає. Деякі екзегети, тлумачі саме Євангелія говорять, що біснування – це впадання в крайності в крайність, тобто або з вогня у воду. То є те, що ми можемо бачити дуже часто в наших іменно дітях. Коли починаєш з самого дитинства, з самого моєї утроби, навіть вже коли народившись, багато батьків, це нормальна практика, хороша практика, стараються щонеділі, що службу приносити дитину до храму, до причастя. І так помаленьку, помаленьку ця дитина зростає, і дитині це все подобається. І вона росте, вона її захоплює. Але це все продовжується до певного періоду їхнього життя. Ми можемо побачити, що це період, так як і Євангеліє, це тринадцять-чотирнадцять років і далі цей відгук до шістнадцяти років, коли приходять випробування до дітей, коли приходять пристрасті до тіла їхнього, коли приходять похоті до їхнього тіла, і коли насправді вони хочуть все, те всі пристрасті, те все, що в них бушує, хочуть на собі переекспериментувати. І тоді приходить насправді велике випробування як для дітей, так само і для батьків. Те, що ми бачимо в сьогоднішньому Євангелії, що батько ходив, переживав, водив до апостолів, водив в кінці кінців до Ісуса Христа. І ці випробування починаються з якихось таких речей, наприклад, коли вже в такому юношеському віці це кредити, це наркоманія, алкоголізм, це багато різних речей, які насправді навіть десь руйнують відносини між дітьми і батьками. Це коли чи дочка приходить п'яною, чи різні моменти, чи сини, діти, різні моменти так само поступають. Що тоді стається в нашому серці? Що тоді народжується в серцях ваших? Перше, перша реакція – гнів і доказати, що ти неправильно себе ведеш, ти неправильно себе поводиш. І в кінці кінців дитина цього не хоче слухати, тому що, пам'ятаючи, як ви разом ходили до храму, пам'ятаючи, як ви разом говорили про Бога, але в цей момент втрачається християнська подоба, людяність, як і в дитини, так само і в батька, і в батьків. І тоді діти та дитина може і правильно, може і неправильно починає дорікати іменно християнством, що ти входиш в храм, що ти ходиш причащатися, сповідаєшся, але ти в храмі одна чи один, а вдома ти ще інший. Тоді так само Господь говорить ці слова, що мало віри, скільки буду з вами. Цей рід виганяється постом і молитвою. Дуже важко батькам, які не живуть християнським життям, які не практикують його, які не моляться і не постять виховувати своїх дітей насправді. Тому що вони той період, коли виростають до такого свого невірства, коли починають ті пристрасті бурлити в їхньому житті, в їхньому тілі, вони здається, що вони все контролюють і все, все вони можуть виправдати. І тоді настає криза як і у батьків, так і в дітей.
Тому Господь і говорить, що найперше, хоча б щоб мати віру як гірчичне зерно. Коли мати, мати, буде мати віру, тоді будемо ми і молити за своїх дітей, і підтримувати. Тобто, коли будемо в молитві, коли будемо в вірі, будемо ми сильні, дорослі батьки, і тоді своєю силою будемо підкріплювати і підтримувати немочі своїх дітей. Тепер виникає інше питання. А що ж нам робити і які діти насправді лишаються при церкві, які лишаються з повагою до батьків, які лишаються і далі ростуть в православ'ї, дусі православ'я. А це так само святі отці, і так навіть можна з власної практики життя сказати, що це діти, які, найперше, відвідують недільні школи. Це діти, які при вівтарі прислуговують. Це діти, так як у нас в Жидичині монастирі є молодіжне братство, тобто, які, так як Максим, та як всі інші, фотографірують, знімають якісь, живуть повноцінним і таким активним життям громади. Це дуже добре і це дуже правильно. І коли потім в житті цих дітей виникають якісь проблеми, якісь випробування, ще щось-небудь, тоді вони знають, куди йти, куди бігти, де заспокоїтись їм. Чому? Тому що вони справді довіряють священникам, довіряють тим людям, з якими вони бачать щонеділі, і ті пристрасті, ті бури, ті все, що їх турбує, вони приходячи, виговорюють. І як святі отці говорять, що тоді та пристрасть, той демон втрачає силу в той момент. Да, тоді ще людина не зціляється, але, чи сама та дитина, але коли виговоривши цю проблему, виговоривши і виклавши, що так і так, те і те турбує, тоді появляється бачення, як це обійти, як це переступити. І тоді за молитвою батьків і дітей і все виходить, і все далі йде.
Тому дуже важливо бачити дітей в храмі, чути, як сьогодні чули плач, коли кричала десь. Що це означає? Це означає, що цей храм, цю громаду наповнюють діти. Тобто в цієї громади є майбутнє, тобто і в церкві є майбутнє, коли є діти, і коли вони плачуть, бешкетують, і не треба їм забороняти. Також дуже часто приходилося чути такі зауваження зі сторони старших людей, навіть нас в храмі, коли роблять зауваження тим дітям, які іменно фотографірують, знімають. Це робиться насправді не для монастиря чи для якоїсь слави монастиря. Ні, це робиться заради любові до цих дітей. Це робиться заради того, щоб ці діти відчували себе потрібними, щоб вони себе відчували організмом церкви. І тоді вони в своєму житті, навіть при своїх падіннях, вони будуть знати, де, де взяти силу, щоб далі рухатись, далі жити. А коли вже приходить, приходить цей період такого юночеського життя, приходить десь, напевно, років п'ятдесят, когось раніше, когось пізніше, сивина на голові, приходить усвідомлення того, що життя, що насправді приходить мудрість, як ми говоримо, приходить те, що вже набите чоло, набите коліна, і тоді починаємо ми жити, напевно, таким справжнім життям і справжніми цінностями в житті. Тому дуже важливо, найперше, вам, батькам, коли завтра станете перед Богом, сказати: Господи, ось є я, а ось це є ті діти, яких Ти дав мені. І тоді все буде добре. Тоді все вийде і в батьків, і в дітей. Спаси вас, Господи.